Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його, бо до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку, кожного ранку, кожного ранку. І хоч ніч була тривожна, але по милості Його ми збережені. І прокинувшись від третьої тривоги, я почала молитися, а потім, а потім уже не заснула. І так мені хотілося бути на морі, але ж була ота повітряна тривога. І я отак, знаєте, в простоті серця сказала: Господи, я так хочу бути на морі сьогодні. Відміни вже цю тривогу, мені хочеться бути на морі. Хочеться, як отоді казали, нам хочеться бачити Ісуса. Отак і мені так хотілося бути саме тут, у цьому місці. І Господь благословив. І тривога дуже швидко була закінчена після моєї молитви. Слава Богу! Тому дякую Богу, що Він вірний, дякую Богу, що Він добрий. Дякую Богу, дякуємо, дякуємо. В Псалмі сто третьому записані такі чудові рядки. Благослови, душа моя Господа, і все моє єстество, святе ім'я Його. Благослови, душа моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він врятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий, милостивий Господь, довготерпеливий, сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно до з нашими гріхами, не відплачує нам за наші провини, бо як високо над неб, над землею небо, настільки велика Його любов до тих, котрі шанують Його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив Він від нас наші беззаконня. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава. І чотирнадцятий. Адже Він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Він знає, хто ми такі. Він знає, він знає, він знає. І все рівно, незважаючи на всі наші промахи, Він, він не перестає нас любити, тому що Він любов'ю вічною покохав нас. І тому ми будемо славити Його, співати Йому, вихваляти Його ім'я, тому що Він достойний.
Буду співати Господу всі дні мої, буду співати йому, поки живу. Хай буде приємна пісня Отця, возвеселюсь, радітиму про Господа. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Дякувати йому за кожну мить, буду славить Творця всім серцем я. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас наші гріхи. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Алілуя, слава Богу! Ми почали цей день із славослів'я. Ми прославили нашого Творця, адже Він достоїн усієї слави, слава Йому по віки віків. А ще, співаючи цього псалма, читаючи псалом, ми укріплюємося в тому, що Господь пробачив нам всі наші беззаконня. І як далеко е, південь від півночі, захід від сходу, так, так, настільки далеко Він від нас забрав усі, віддалив усі наші беззаконня. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Що униваєш ти, душа, і чому ти там засмучуєшся? Уповай на Господа і будеш бачити ще стільки благ на землі живих. Алілуя! Слава Богу! Тому що наш Господь милостивий, тому що милосердя Його оновлюється кожного ранку. Нам потрібно це не забувати. Нам потрібно в цьому укріпитися. І це, і це допоможе нам встати, якщо раптом ми впали.
Буду читати зараз Матвія десять, десять, тридцять два. Матвія десять, тридцять два. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречусь його і я перед Отцем моїм, який на небесах. І так, цей вірш, звичайно, суровий. І читаючи його, дехто може сказати, уви, немає мені прощення, немає мені прощення. Адже цей вірш розповідає нам про те, що якщо сам Ісус каже, що якщо людина скаже, да, я віруючий, я вірю, і своїми ділами, і своїми словами доказує те, що він віруючий, віруюча людина, вірить в Ісуса Христа, і навіть якщо поведуть на суд, і навіть якщо скажуть, не буде овець, заберемо усе. Так було в радянські часи. Хто хоче повернутися? Віруючим не давали змоги не навчатися в інститутах, не давали гарної роботи, забирали навіть дітей. Але, але брати і сестри стояли твердо і не зріклися Ісуса Христа. Слава йому за те, що Він укріплював їх. І далі, далі тут написано, хто відречеться від мене перед людьми, відречусь я, я, його і я перед Отцем моїм, який на небесах, який на небесах. Ми з вами знаємо, що є гріхи, які ведуть до смерті, і є гріхи, які, за які можна покаятися. І ось тут ми читаємо, що гріх, коли людина зріклася Господа, то, то немає її порятунку. Якщо людина каже, о, все, я навіть бачила, пам'ятаю колись фільм на реальних подіях, що людина сказала, відстань від мене, Господи. Або коли, наприклад, дитина приходить до мами, чи там чоловік до жінки, чи навпаки жінка до чоловіка, і каже, не молись за мене, я тобі забороняю. Оце зрічення від Господа. Це також душа зрікається Господа, вона не дозволяє робити це. Але, але вірні Господні хитають головою, тихенько йдуть в сторону і знову моляться, продовжують це робити навіть, навіть якщо деяким загрожує смерть. Вони все рівно покладають надію на Господа і моляться. І ми, які живемо вже з Господом певний проміжок часу, знаємо, що буває таке, що буває таке, що людина... Від... От людина перестала ходити до церкви, все, сказала, я втомилася, чи ще щось там трапилося. До речі, хочу вам сказати, що це не відбувається раптово.
Хоча буває таке, коли людину ну дуже принижать чи дуже образять, і оте приниження і образа ну просто не пускає дитину, людину до церкви, не пускає дитину Божу прийти до батьків. Так точно буває і в нашому житті. Інколи ми повчаємо своїх дітей, а вони потім на нас ображаються, надувають губи. І треба, щоб пройшов певний час, щоб та дитина остила і потім підійшла, попросила пробачення, і все, і все налагодилося. Так точно і в духовному світі. Але, брати, сестри, якщо ж так сталося, що людина все-таки зріклася Господа, пішла своїми стежками, нам потрібно пам'ятати, Господь нас не ставив суддями. Ми не маємо права судити людину. Ми не маємо права дивитися на, на, на неї з докором. Нам потрібно дивитися на неї, як Ісус дивився. А Ісус дивився на кожного грішника із жалем, і ти дивився так, що Він потребує його спасіння. Він, вона потребує його спасіння. І нам потрібно не спускати руки і потім, о, ну сам вибрав таке, ну та все, тепер очікуй, о, тепер прийдуть на тебе суди Господні. Ні, нам мати потрібно духа милості і молитися за цю людину, щоб, щоб, щоб та людина навернулася, щоб та людина навернулася. Знаючи провини, знаючи гріхи, ми не маємо права судити, якщо у нас Дух Христовий, а ми маємо молитися за нього. Маємо молитися, навіть якщо ми знаємо, що очікує ту людину, що прийдуть, прийдуть оті кари. Чому? Навіть не кари, послухайте, тому що людина, яка відвернулася від Господа, вона зріклася його захисту. І отой дьявол, він той, який чекає оцього всього, він потім буде нападати з усіх сторін. І людині буде дуже важко без Господа. Ми це знаємо, але знаючи це, нам потрібно ще більше бути милостивими, ще більше милостивими. Хочу зараз далі прочитати слідуще місце Писання. До речі, воно було перше у моєму спискові, і прочитавши його, я, е, знаєте, у мене відкрилися очі на одне слово. Тож, хочу вам прочитати слідуюче місце Писання, яке написано, яке написано від Луки, двадцять другий вірш, тридцять перший і тридцять другий вірш буду читати. Луки двадцять два, тридцять один, тридцять два. Сказав же Господь, тобто це сказав Господь, сказав же Господь, Симоне, Симоне, пам'ятаєте, чиє це ім'я? Це ім'я Петра. Симоне, Симоне, ось сатана Випросив вас, щоби пересіяти, як пшеницю. Я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри, і ти, коли навернешся, зміцни своїх братів. Читаючи Біблію, синодальний переклад російською мовою, і навіть чу, не, ну, один раз точно слухала проповідь, і на оце місце писання, і слово, яке тут написано пересіяти, в синодальній Біблії написано сіяти. Сіяти. І оце місце писання точно один, ну, була така проповідь, коли проповідник проповідував, що сатана просив вас сіяти окремо один від одного. Тому, тому Господь каже, що ні, він, е, е, тобто оце місце писання проповідувалось на те, що як добре братам і сестрам бути разом, що, що коли ми разом, ми сила, що коли ми разом, ми міцність, що сатана просив нас сіяти окремо, як пшеницю, тобто одне зерно від іншого. Але, слухайте, тут зовсім не про те. Зовсім не про це. І прочитавши оце слово «пересіяти», я зупинилася і сказала: Господи, сіяти і пересіяти – це зовсім дві різні речі. Зовсім дві різні речі. Сіяти – це я беру зерно, іду і сію, а пересівати – це зовсім інше. Пересівати – це значить відділити зерно від соломи, погане зерно від доброго зерна. О, от про це йдеться мова. Тому що далі ми читаємо слова Ісуса Христа, які підтверджують. Він каже: я благав за тебе, Петро. І ми, ті, що читали, читали Біблію і знаємо, які події далі будуть відбуватися з Петром, ми бачимо, що Ісус, знаючи, що Петро, Петро зрічеться його, зрічеться, гріх на смерть, зрічеться його, він, він не переставав за нього молитися. Він не переставав за нього молитися. Ісус каже: я ж благав за тебе, щоб не забракло тобі віри. Щоб не забракло тобі віри. Алілуя, слава Богу. Іуді віри забракло. І хтось каже, чому Ісус не молився за Іуду? Я думаю, він також молився, але він знав серце Іуди, наскільки воно там уже наповнене гріхом. Іуда сам не захотів очищення. Ісу, Іуда сам не захотів, щоб Ісус доторкнувся до нього і дав йому оту віру. Він був невіруючим. Він ходив поряд, так, але віри у нього не було зовсім. Петро ж був віруючою людиною. І його дійства, коли він каже, якщо ти Ісус, дай я буду ходити по воді, о, якщо ти Ісус, так, давай там будемо кущі тобі. Тобто Іс, Петро був завжди попереду, він завжди був в гущі всіх подій. Він був віруючою людиною, він був віруючою, але, незважаючи на те, що він був віруючою людиною, прийшли оті такі важкі часи випробування. І Петро не зміг. Петро не зміг стояти, але молитва Господня дала йому сили вірити, що до Господа можна прийти, навіть якщо ти його і зрічешся. І оці всього два вірша нам показують яскравість цього прикладу. І коли Ісус каже, що коли ти навернешся, ви пам'ятаєте, навіть якщо нашої віри недостатньо, Ісус вірить в нас, Ісус вірить в кожного з нас і каже: вставай, у нас вийде, у нас вийде дотягнути отої небесної вітчизни, у нас вийде сто процентів, тільки тримайся за мене. А навіть якщо руки опустилися, а навіть якщо ота, як ота дитина, ми надули губи і кажемо: все, все, я, я на тебе, Господь, образився, ти мені не дав нову машину, отут на Україні війна, Господи, я на тебе образився. То Господь посміхається і каже: нічого, нічого, ця образа мене, я вірю, я вірю, я достукаюсь до того серця, там всередині є ота людина, є отой внутрішній чоловічок, який жадає, жадає Господа, я його знайду, я його знайду. Алілуя, слава Богу, повіки слава, слава Богу, повіки слава. Наш Господь є Господь милостивий. І коли ми читаємо далі про подію, яка сталася з Петром, то ми знаємо, що він в шістдесят другому віршові, і, вийшовши геть, він гірко заплакав. Оті сльози каяття, він гірко заплакав. А потім, а потім буде зустріч з Ісусом Христом, уже з Ісусом Христом прославленим, тим, який він, тим, який переміг гріх, який переміг смерть. Ісус буде лагідно питати Ісуса, лагідно: Симоне, Симоне, чи любиш ти мене? І той буде відповідати: так, Господи, люблю тебе, люблю тебе. І як тричі він зрікся Ісуса, так тричі Ісус буде запитувати: чи любиш ти мене, чи любиш ти мене, чи любиш ти мене? Дорога душа, якщо ти зараз думаєш про себе так, я так, як і Петро, зрікся Ісуса Христа, то Господь каже: я полюбив тебе, коли ти був іще грішником. Прийди до мене, прийди до мене, прийди до мене. І я, якщо навіть твій гріх як пурпурний, червоний-червоний, в очах людей прощення немає, а я прощу тебе, а я пробачу тебе, а я змию всі твої беззаконня.
Чому? Тому що любов'ю вічною я покохав тебе і простяг до тебе руки, наповнені любов'ю. Прийди до мене, прийди до мене. І буває так у житті, що ота душа, яка зріклася Господа, а потім вистачило оцієї віри, як гірчичне зерно, для того, щоб навернутися і прийти знову в молитовний дім. Брати і сестри, будьте обережні. Це дитина, яка наповнена іще благодаті Божої, і ми не маємо права казати нічого, нічого поганого, тільки добре, тільки добре, тільки добре. Тому що навернена людина, вона ще слабка у вірі, вона тільки навернулася, вона паросток, який вийшов із сухої землі. Нам потрібно його покрити любов'ю. Нам потрібно покрити його любов'ю. І ні в коєму разі, не докором, не якимось поглядом. Ні-ні-ні, ні в коєму разі, а тільки любов. Оце дух любові. Оце дух любові. А потім ми читаємо, Господь каже, і коли ти навернешся, зміцни своїх братів. І коли ти навернешся, коли ти знову встанеш і будеш мужем сильним, для чого тебе укріпить Господь? Що потім, бачивши таких, як ти, упавших, ти міг протягнути руку допомоги і сказати, не бійся, Господь допоможе тобі. Я також колись отам лежав і думав, що нема мені порятунку, але люблячий Господь прийшов і допоміг мені встати. Тож, у будь-яких обставинах вашого життя пам'ятайте, поки жива людина, є надія, є надія на спасіння. Господь каже, поклич до мене, і я тобі відповім, і покажу тобі те велике і неосяжне, чого ти ще не знаєш. Але прийди до мене, каже люблячий тебе Господь. Алілуя! Слава Богу! Богу повіки слава, Богу повіки слава, а нам мир і спокій в Господі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.